Все, доброго дня. Хочу показати, що ви живі. Михайлович буде мене знімати.
Включено вже, да?
Да. Я попрошу тиші, попрошу уваги. Все, про що ми сьогодні будемо говорити, це дуже важливо. Тому прошу не відволікатись. Я буду намагатись коротко, але по суті. Сьогодні у нас перше заняття виробничого навчання. Чути всім?
Да.
Прекрасно. Що воно таке, з чим його їдять? В принципі, ви вивчаєте теорію, да? Спецтехнологію, буде чуть пізніше е- електроматеріалознавство, чуть пізніше буде е- електротехніка. Зараз ви вивчаєте металообробку, да? Славка. От. Все це теорія. Ви повинні мати практичні навички. Тобто, якщо у вас буде величезний груз теоретичних знань, а ви не, не, не будете знати, як їх застосувати на практиці, цим знанням немає абсолютно ніякої ціни. Для того, щоб ви могли зрозуміти, як працює, щоб потримати в ручках, зрозуміти самі процеси, з якими ви стикаєтесь на теоретичних знаннях. Зараз у нас буде виробниче навчання. На другому, третьому курсі ви ще будете проходити виробничу практику на виробництві. Як це відбувається? Сьогодні ми повинні з вами ознайомитися з державними стандартами. В принципі, на спецтехнології ви вже ознайомлювалися з ними. Я не буду глибоко зупинятися, я викладу в, в класрумі безпосередньо сам документ. Кому цікаво, досконально подивитися, подивіться. Єдине, що я хочу сказати, у нас навчання буде відбуватися в три етапи. Тобто рівень кваліфікації другий розряд, рівень кваліфікації третій розряд і випускаєтесь з рівнем кваліфікації четвертий розряд. При четвертому розряді ви можете вже самостійно виконувати роботи. От, у вас буде допуск до виконання робіт. Другий розряд ми зараз будемо проходити на першому курсі і фактично трошки початок другого. Це саме просте. Але ви ж розумієте, що ми повинні від простого до складного йти. Тобто самі прості операції, самі прості е- з'єднання, самі прості схеми ми будемо розглядати і складати в лабораторії тут е, без питань.
Для того, щоб працювати в лабораторії, ви повинні розуміти, що є відповідні правила. Правила безпеки. Робота з електрикою завжди супутня з можливими травмами, а то й смертями. І правила безпеки, вони реально написані кров'ю і смертями. Саме без, без, безпосередньо, що ми повинні розуміти? Електричний струм, він, його не видно, його не чути. Ви, е, Женя, немає органів відчуття у людини, яка може зрозуміти, що в, в якомусь випадку присутній електричний струм. Якщо електричний струм має велику силу струму, то це може бути смертельним для людини. Що необхідно робити, щоб себе обезпечити від негативних наслідків? По-перше, розуміти, де є токопроводящі поверхні, дроти, прилади, не, не, не зрозуміло, да? У електрика повинна бути завжди з собою така штука. Що це таке, знаєте? Кажи.
Это щоб проверять, є струм. э,
Саме так. Деякі називають пробник, деякі називають індикаторна викрутка. В принципі, і так, і так буде правильно. Як вона працює? Коли ми дотикаємося до енерго, вірніше, електронесучої поверхності, загорається світлодіодик. Да? І ми розуміємо, що даний провід, прилад, неважливо, під напругою. Для того, щоб працювати з напругою, що ми повинні зробити? Відключити, обесточити. Правильно?
Да.
Про наслідки і про правила техніки безпеки безпосередньо. Я так розумію, що вам буде простіше, щоб я виклав невеличку презентацію, да? Вам, коли ви бачите, набагато простіше. Ще ми будемо стикати ще в лабораторії. У мене є кілька наборів інструментів. Саме необхідне, що ми працюємо, я вже сказав. Індикаторна викрутка.
Пласкогубці, пасатіжі, звичайні, це обов'язково. Бокорізи, кусачки, як завгодно. Для чого? Я перепрошую. Угу. Сюди, сюди. Для чого вони? Само за себе наз-, каже, да? Відрізати провода. Круглі пасатіжі, круглогубці, утіки також, як завгодно хто називає. Для чого? Дістати мож-, можна з незручної позиції провідник, мілкі деталі, закрутити, е, кінцевий провідник для контакту, ну це вже ми будемо пізніше. Просто це дійсно необхідно. Е, зачистки, скрепери різного, у мене їх штук шість видів для зачистки кінців проводів. Ну, в принципі, вони дорогі, у мене є, ви можете не купувати, я буду давати. Кілька наборів інструменту у мене є, але бажано, щоб у вас був свій. Для чого? Рука звикає до всього. Ми будемо робити маленькими кроками, від простого до складного, розглядати, як однолінійні схеми складати, звичайні побутові, от і освітлення приєднати, по-, змонтувати розетку, по-, поставити вимикачі, поставити звичайні запобіжники, АПшки, там не, не, неважливо. Потім ми будемо, е, робити підключення трьохфазні двигуна, там я не знаю, розберемося, як працюють пус-, пускачі. Тобто нічого складного немає абсолютно. Е, і з чим ми будемо стикатися? Саме головне. Ви повинні розуміти, є якісь такі штуки-дрюки, які називаються, да? Сила току, напруга, опір, потужність. Що воно таке, чим його їдять? Як воно вимірюється і в я-, в яких одиницях? Сила струму. В чому вимірюється? В амперах. Напруга. Ми бачимо позначки на розетках, що там пишуть?
Вольт.
двісті двадцять вольт, да? Напруга вимірюється в вольтах.
Опір. Що таке опір? Я зрозумів. Поки так, Ом. Вимірюється в омах, так і пишеться. Потужність. На кожному електроприладі написано півтора кіловата, один і п'ять кіловата, да? О. Там п'ятсот ватт. Що це таке? З чим його їдять? Саме так. Потужність вимірюється в ватах. Якщо е, велика потужність, може бути приставка кіловат, да? Може бути мегаватт, неважливо, ну, основна одиниця ватт. Якщо ми так говоримо, це не зрозуміло ні для кого, да? Давайте я вам розкажу, що воно таке, з чим його їдять, як кажуть, на пальцях. Ми будемо стикатися з двома основними законами фізичними. Закон Ома і закон Кірхгофа. Зараз я не буду зупинятися на законах Кірхгофа, ми вже для замкнутого кола будемо застосовувати. Зараз нам необхідно буде кілька тижнів, ми будемо працювати на окремих ділянках кола. Для того, щоб ви розуміли, що таке закон Ома, я вам поясню. Його, як він звучить? Сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору. Бред, да? Непонятно, що воно таке. Я вам покажу на пальцях. І, в принципі, всі закони фізики, вони наскільки прості, якщо їх правильно розказати, що ви будете розуміти. Уявіть собі, спочатку, що таке електричний струм? Хто мені може сказати? Це направлений потік електронів, який відбувається, вірніше, рух якого відбувається за рахунок різниці потенціалів. Да? Тоже складно. Що таке різниця потенціалів, що таке рух електричний чи потік? По чому тече і, і проходить струм?
По проводам.
По проводам, да. Але давайте абстрагуємося і уявимо собі, що якщо це потік, вам простіше буде уявити, потік води. Є якась ємність, яка наповнена водою. Від неї йде труба.
Якщо ми відкриємо тут цю ємність і піде потік води, що буде відбуватися? Оцей тиск, який йде із цієї ємності, і буде називатися напругою. Видно?
Да.
А сам потік буде називатися силою струму. Чого? Е, дві секунди. Сил, що таке сила струму? Це кількість, в даному випадку води, в, в випадку з електричним струмом, кількість електронів, які проходять через певну, через певний потік за одиницю часу. Прийнято за одну секунду. Тобто, оці два поняття між собою е, відповідності якісь, да? Чим сильніший напір, тим сильніший потік. Правильно?
Да.
Що таке опір? Сама труба по собі може забирати, е, робити перешкоди потоку?
Так.
Так. А якщо ми поставимо отут вентиль якийсь, да? І ми його трошки-трошки перекриємо. Потік води сюди буде йти, а далі в половину менше піде, правильно? Чи, чи наскільки ми закриємо?
Уменьшается потік води,
Саме так, оце буде опір. Зрозуміло, да, яка, який взаємозв'язок? Якщо ми піднімемо цю баклагу вище, що відбудеться?
то буде більший потік води.
Саме так, буде більша напруга і більший, більша сила потоку. Якщо ми закриємо повністю, що відбудеться?
То перепад
Ну все, ток не будет дальше поступать.
Потоку не буде, струм не буде текти, чи вода не буде текти. Якщо ми відкриємо на повну, потік збільшиться, правильно? Тобто, ось це смисл оцього закону. Сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору.
опіру.
Саме так. Для того, щоб запам'ятати цю формулу і користуватися нею, це дуже просто. Малюємо такий трикутничок. Робимо отак. І, У, Р. Яку нам треба знати величину? Нам потрібно знати е, силу струму. Закриваємо її. Що відбувається? У поділено на Р. Якщо нам необхідно узнати е, напругу, закриваємо її, що відбувається? Силу струму помножити на опір.
І опір.
Точно так же опір, якщо узнати. Що у нас відбувається? Напруга поділена на силу струму. Зрозуміло тут, так? Да? І у нас ще було одне поняття потужність. Що таке потужність? Як її вичислити, як її їдять? Це дуже просто. Перемножаємо силу Струму на, е, на е, потужність, ой, господі, на напругу.
На потужність.
Тобто P дорівнює І помножити на У. Оце і буде потужність, і вона вимірюється в ватах. Зрозуміло, да? Або пишемо е, латиницею, або кирилицею. Зрозуміло, да? Далі, з чим ми будемо стикатись далі? Запам'ятали? В принципі, я відео викладу на, в класі, я стираю. Далі ще ми будемо стикатись. Для того, щоб ми могли працювати спокійно в лабораторії, ми повинні вміти читати схеми. Пам'ятаємо, да, що таке схема? Якщо буде намальована отака штука-дрюка, що це буде? Хто, хто зможе прочитати? Дімка. Оце позначення ввода. Зрозуміло, да? Фаза, нейтраль. Є суцільне коло. Це вимикач, це лампочка. Якщо ми ввімкнемо, всунемо сюди от таким от чином, що це буде? Це буде плавкий запобіжник. Це буде вимикач. Це буде електролампа. Тобто вставка плавка — це вже є запобіжник простий, да? Якщо от сюди ми ще втулимо отаку штуку-дрюку, що це буде? Звичайний резистор або опір, да? Для того, щоб зменшити е, накал лампи.
Силу потоку електрики.
Саме так. От. Тобто, е, домашнім завданням буде передивитися матеріали спецтехнології, вам по-любому давалися. Скинути мені е, чим можна більше умовних позначень на схемі. Якщо на схемі буде отаке позначення, що це значить? Хрестове з'єднання. А якщо отак, провода не з'єднуються, вони просто пере-, перетинаються. Зрозуміло, так? Да? Так. На сьогодні теорію не закінчили. Михайлович, ви вимикай.